Добрий день, мене звуть ВІЛ, але коли я виросту, кличте мене СНІД. Давайте я розповім вам про себе.
Що ж таке ВІЛ? ВІЛ – це маленькі віруси з родини ретровірусів, який неможливо побачити неозброєним оком. Він передається через кров, жіночі або чоловічі статеві рідини, грудне молоко ВІЛ-інфікованої матері. В організмі людини є так звані клітини С Д чотири. Вони називаються Т-хелпери. Вони є диригентами імунної системи людського організму, тобто запускають, регулюють розвиток різних імунних реакцій. Вірус імунодефіциту людини атакує ці клітини та знищує їх. Чим більше вмирає Т-хелперних клітин, тим складніше організму боротися із бактеріями та вірусами. Це спричиняє розвиток інших захворювань. Людина хворіє все частіше і частіше. Однак, якщо ВІЛ-інфікована людина буде лікуватися, то зможе прожити багато років як здорова людина і навіть зможе мати сім'ю. Як інфікується ВІЛ? Нестатеве зараження відбувається через пошкоджену шкіру, при використанні забруднених шприців, інструментарію, при пересадці інфікованих органів кісткового мозку, перинатальним шляхом від матері до дитини, при вигодовуванні груддю або грудним молоком ВІЛ-інфікованої матері, статевим шляхом під час вагінального, анального та орального сексу.
ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. Я вірус, що пригнічує вашу імунну систему. Я люблю грати у хованки, тому перші роки ви можете навіть не помічати моєї присутності. Живу я тільки в організмі людини, тому через поцілунок, рукостискання, відкриту рану на шкірі, повітря мені до вас не пробратися. Але у мене є свої методи. Незахищений секс з неперевіреними або випадковими партнерами, ін'єкції наркотичних речовин, погано продезінфіковані прилади у тату-салоні або медзакладі, від матері до дитини.
Як можна попередити виникнення ВІЛ-інфекції? Використовуйте контрацептивні засоби кожного разу, коли вступаєте в статеві стосунки. Контрацептив формує бар'єр, що перешкоджає доступ інфекції. Переконуйте підлітків не займатися сексом, поки вони не подорослішають. Вагітним жінкам рекомендоване проведення тестів по виявленню ВІЛ якомога раніше. Якщо у вас, не дай Боже, виявили ВІЛ-інфекцію, проконсультуйтесь в лікарні, як попередити інфікування дитини при вагітності. Майте одного статевого партнера, якому ви довіряєте, та знаєте, що він також має одного статевого партнера вас. Це значно знизить ризик захворювання ВІЛ-інфекцією.
Практично невидима хвороба, яка дає надважкі ускладнення – СНІД. А починається все з інфекції. Вірус імунодефіциту людини має чотири стадії. Серед них стадія гострого захворювання, безсимптомного носійства, стадія персистуючої генералізованої лімфаденопатії. Якщо простіше, це збільшення лімфатичних вузлів. Під час такого захворювання людина просто не може знати, що інфікована. Симптоми можуть ховатися навіть упродовж семи років. А ось кінцевою стадією є синдром набутого імунодефіциту. СНІД, на відміну від ВІЛ-інфекції, вже є явним і має клінічні ознаки. Це злоякісні пухлини, враження нервової системи та специфічні інфекції, а ще туберкульоз, пневмоцистна пневмонія чи токсоплазмоз. Отже, спершу поговоримо про ВІЛ. Інфекцію можна підхопити трьома шляхами. Перший – через кров. Найчастіше таким чином страждають наркомани, ті, хто використовує спільні шприци та голки для ін'єкцій. Другий спосіб зараження – статевий. Якщо секс не захищений, неважливо класичний це спосіб чи оральний, ймовірність передачі є. Третій шлях інфікування – від матері до дитини під час вагітності, пологів або грудного годування. Підхопити недугу через, наприклад, поцілунки чи обійми нереально. Безпечно є й користуватися одними столовими приборами з ВІЛ-позитивними. Міфом є і те, що інфекцію можна підхопити від домашніх тварин чи, наприклад, таких набридливих, але в цьому плані безпечних комарів.
Ми сьогодні фіксуємо в більшості випадків гетеросексуальний статевий шлях передачі ВІЛ-інфекції.
На практиці ці недуги працюють так. Вірус імунодефіциту поступово знищує імунну систему людини, а СНІД – це комплекс захворювань, які розвиваються через руйнацію імунної системи. Тепер трохи до історії. Науковці вважають, що цей вірус передався людям від мавп у тропічній Африці наприкінці дев'ятнадцятого століття. Перший випадок смерті від СНІДу не забарився, він трапився у Північній Америці тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Згодом хвороба поширювалася різними континентами, призводила до тисяч смертей. Незабаром ВООЗ ухвалила глобальну стратегію боротьби зі СНІДом. Перший, і ледь чи не найголовніший інструмент у війні з недугою – ознайомлення людини зі загрозами, які несе СНІД. Ця недуга гуляє сучасною Україною. На початок дві тисячі вісімнадцятого року ВІЛ-позитивних громадян налічувалося двісті сорок чотири тисячі. Кожен сотий українець віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти інфікований. Але це не заважає людям вести звичний спосіб життя. Усе завдяки швидкому виявленню хвороби, правильному лікуванню та спеціальній антиретровірусній терапії. І волонтерам, які допомагають не опускати рук. Тепер до найважливішого – як вберегти себе від ВІЛ-інфекції. Важливий пункт – це захищений секс. Від ВІЛ, як і від інших венеричних недуг, можуть захистити презервативи. Друге, і це очевидно, накласти табу на спільне використання шприців, голок чи інших медичних приборів, пов'язаних із кров'ю. І третє. Медики закликають зробити тест на ВІЛ, не зволікаючи. Бо людина може жити і навіть не підозрювати про інфекцію. Наприклад, в обласних центрах громадського здоров'я, пунктах тестування на ВІЛ або ж під час акцій протидії СНІДу.
Вражаюче зцілення другій людині в світі вдалося вилікуватися від ВІЛ. У Лондоні пацієнту пересадили стовбурові клітини кісткового мозку від людини, що має імунітет до вірусу імунодефіциту людини. Після операції в крові пацієнта інфекції не знайшли. Чи стане таке лікування масовим і як на зцілення лондонця відреагував його попередник, перший у світі вилікуваний від ВІЛ, Катерина Федорченко розповість.
Досі він у світі був такий один – американець Тімоті Рей Браун, вільний від ВІЛ уже дванадцять років. Його вилікували від цього вірусу першим у світі. Браун дістав прізвисько «берлінський пацієнт» через те, що лікування відбувалося в німецькій столиці, де чоловік навчався на перекладача і працював. Тепер він не сам. Про одужання ще одного ВІЛ-позитивного заявили в Лондоні. Його імені поки що не розголошують.
Would like to meet the London patient very much.
Я дуже хотів би зустрітися з лондонським пацієнтом.
Uh, um, I would say, take your time, you know, um, if you, if you want to become public, do it.
Я сказав би йому: не спіши, але якщо ти хочеш стати публічним, так і вчини. Це могло би бути дуже корисним для науки, для того, щоб дати надію людям, що живуть із ВІЛ-позитивним статусом.
Um, it, it's um, very useful for science and for giving hope to um,
Учені вважали, що зцілення Брауна могло би бути простим збігом. У його випадку лікарі наважились на сміливий експеримент. Коли ВІЛ-позитивний чоловік захворів іще й на рак крові, його не лише лікували хіміотерапією, а й зробили пересадку стовбурових клітин від донора, що мав природний імунітет до ВІЛ. За якийсь час аналізи засвідчили – вірус зник. Таку саму схему медики застосували і до пацієнта в Лондоні, хворого на ходжкінську лімфому. Цей випадок, кажуть науковці, підтверджує, лікування працює, хоча ситуація лишається рідкісною.
Finding a donor who is not only
Знайти донора, тканини якого не лише відповідають індивідуальним потребам пацієнта, а й містять дві видалених або таких, що мутували, копії гена C C R п'ять. Це малоймовірна подія.
Застосовувати цей метод масово вони не зможуть, кажуть лікарі, бо надто вже великі ризики.
Our patients have a, a
Наші пацієнти з ВІЛ мають майже нормальну очікувану тривалість життя, і ми не хотіли би давати комусь лікування, яке могло би потенційно загрожувати цьому. Пересадка кісткового мозку – дуже складний процес.
Утім, науковці певні, така терапія може стати основою для нових методів лікування від небезпечного вірусу, із яким на нашій планеті живуть майже тридцять сім мільйонів людей.